Чи не складно тобі просинатися так рано зранку?
А насправді це одне з того, що і бісить, і я кайфую від цього, тому що я ранковий радіоведучий, але прокидатись вранці – це треш. Ну, типу, о шостій ранку постійно ти прокидаєшся, особливо взимку, коли темно, ти їдеш і тобі треба веселити людей, підіймати, дарувати настрій, у тебе його ніфіга немає. Лише в процесі, коли ти випиваєш там пару чашечок кави, там спілкуєшся зі своїми колегами, все стає на свої місця.
Я реально, ти от як сказав за зиму, я от просто ранок зими, от коли рано, ти просинаєшся, тобі аж грузить, що е, темно, я взагалі, блін, не уявляю.
Але, ти знаєш, тут єдиний плюс в тому, що я їду ще до години пік, і, типу, там вільне місто, ти кайфуєш, там іноді, якщо це весна, ти ще зустрічаєш схід сонця, і ти такий посміхаєшся, тут кайфово буває. А коли зима, осінь, ця мряка, і ти такий, та ні, треш, треба кидати цю роботу.
Ага. <laughs> А чи є у тебе якісь ритуали, щоб або прокинутися, або різко збодритись, ну, окрім там типічного кави чи ще щось?
Це у мене ще з дитинства така штука, мені колись однокласник сказав, я ніколи не прокидаюсь, поки не почищу зуби. Ну, і я це відчув по собі. Ну, типу, от я можу бути максимально сонний, якщо не чищу зуби.
А.
А ні, ну я чищу зуби, блін, завжди. Коротше, але просто цей запах навіть зубної пасти, ти так раз, тебе одразу вмикає. Потім ти... Я каву, до речі, вдома не п'ю, я п'ю чай. А, і після цього, ну, типу, там, бутик, чайочок, виходжу на вулицю і все, вмикається.